Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді гарнітура від компанії Hator, це Phoenix два Wireless. Це друге покоління гарнітури Phoenix Wireless. І тут справді зроблено серйозний крок уперед. Модель отримала підтримку Bluetooth п'ять і чотири, гібридну систему активного шумозаглушення, нові динаміки з сертифікацією Hi-Res Audio, покращення позиціонування у просторі, знімний мікрофон і додаткові фішки, які підходять не тільки для геймінгу, а й для прослуховування музики, перегляду фільмів і навіть дзвінків. Якщо тобі цікаво, підпишись на канал, а я зараз продовжу розповідати про цю модельку. Я впевнений, вона тебе точно зацікавить. Ну що ж, полетіли. Hator Phoenix два Wireless має преміальний зовнішній вигляд, який одразу викликає довіру. Це класичні накладні навушники з верхньою дужкою, яка покрита м'яким матеріалом і не тисне на голову, навіть після кількох годин використання. Чашки обертаються, завдяки цьому гарнітура легко адаптується до будь-якої форми голови. Амбушури виконані зі штучної шкіри. Усередині м'яка піна з ефектом пам'яті, яка не тільки забезпечує комфорт, але й добре ізолює від зовнішнього шуму. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Особливо приємний бонус – спеціальне У Ф-покриття на чашах навушників, що продовжує термін служби і захищає від зносу. Попри бездротову конструкцію і потужну батарею, всередині навушники важать лише триста грамів. Це оптимальна вага, при якій пристрій не відчувається важким на голові. Кнопки керування розташовані інтуїтивно і до них швидко звикаєш. Усе продумано для комфорту. Однією з ключових переваг Hator Phoenix два Wireless є комбінована система підключення. Вона підтримує одразу три варіанти: бездротове з'єднання через Bluetooth п'ять і чотири, підключення через фірмовий ю ес бі-передавач на частоті два і чотири гігагерци, а також традиційне дротове підключення через змінний кабель. І саме ця гнучкість дозволяє легко перемикатися між різними пристроями – комп'ютером, ноутбуком, смартфоном або ігровою консоллю. Bluetooth п'ять і чотири забезпечує стабільне з'єднання та низьке енергоспоживання. А головне – мінімальну затримку, яка майже не відчувається навіть у динамічних іграх. При підключенні через ю ес бі-передавач затримка ще менше. Ідеальне рішення для змагального геймінгу. А якщо з якихось причин потрібно підключити навушники через кабель, це також легко зробити.
Phoenix два отримали сорокаміліметрові драйвери з сертифікацією Hi-Res Audio, що вже саме по собі свідчить про серйозний рівень. Частотний діапазон від десяти до сорока чотирьох тисяч герц дає змогу відчути не лише потужний бас, але й найтонші високочастотні нюанси, які зазвичай губляться в дешевих гарнітурах. Такий звук сподобається не тільки гравцям, а й меломанам, які хочуть отримати максимум якості від улюблених треків. Головна фішка – це унікальна конструкція ізольованої порожнини драйвера. Вона мінімізує вібрації та зменшує спотворення звуку, завдяки чому аудіо залишається максимально чистим і деталізованим. Також варто відзначити наявність двадцятичотирьохбітного ЦАП із частотою до дев'яноста шести кілогерц, який працює в парі з тридцятидвохбітним двоядерним ді ес пі процесором. Усе це забезпечує звучання, яке по-справжньому вражає як у грі, так і під час перегляду фільмів чи прослуховування музики. І найголовніше, завдяки технології Spatial Audio та функції Head Tracking ви не просто чуєте звук, а відчуваєте його рух і напрямок, що створює ефект повного занурення у простір. Hator Phoenix два Wireless отримала повноцінну гібридну систему активного шумозаглушення Hybrid A N C, яка працює у режимі Bluetooth, так і при підключенні через два і чотири гігагерци. Це не просто маркетинг, система дійсно ефективна. Вона базується на чотирьох вбудованих мікрофонах, які в режимі реального часу аналізують зовнішні звуки та зменшують рівень шуму за допомогою спеціального цифрового процесора. У результаті ви чуєте більше того, що справді важливо: звук гри, музику або голос співрозмовника без фону метро, вентиляторів, розмов поруч чи шуму міста. Ще один інтелектуальний елемент – технологія ClearScan. Вона постійно сканує бездротовий спектр і автоматично підбирає оптимальну частоту для передачі сигналу. Це особливо корисно в умовах із великою кількістю інших пристроїв, наприклад, у квартирі з кількома Wi-Fi мережами або в ігровому турнірі з десятками бездротових аксесуарів навколо. Мікрофон у Phoenix два Wireless знімний, гнучкий і дуже чутливий. Він добре захищений від навколишнього шуму, передає голос чітко і природно, саме те, що потрібно для голосового чату в грі або стріму.
Тест запису звуку на навушники компанії Hator. Це у нас Phoenix два. Зараз тестуємо по два і чотири гігагерца і на додатковий мікрофон, який ми можемо як від'єднати, так і приєднати. Зараз протестуємо запис на вбудований мікрофон.
Тест запису на вбудований мікрофон в навушниках, тобто є можливість порівняти. Перший запис у нас був на змінний мікрофон, а це вже є тест запису на вбудований мікрофон. А якщо зняти мікрофон, у вас все одно залишається вбудований, який дозволить приймати дзвінки або записувати голос, не втрачаючи функціональність. Ще один аргумент на користь Hator Phoenix два – це її автономність. Усередині літій-іонний акумулятор місткістю вісімсот п'ятдесят міліампер годин із низьким рівнем деградації. За словами виробника, одного повного заряду вистачить на сорок п'ять годин Безперервної роботи. І в реальних умовах це цілком підтверджується. Навіть при активному використанні геймінг, музика, дзвінки, навушники витримують декілька днів без підзарядки. Що важливо, така тривала автономність не вплинула на вагу чи комфорт. Гарнітура залишається легкою, а батарея стабільною, без перегрівів або помітного зниження ємності після перших циклів зарядки. Це додає повну свободу, не потрібно постійно думати про заряд, особливо під час подорожей, стрімів або багатогодинних ігрових сесій. Гарнітура зручна, надійна і виглядає стримано, але професійно. Тут немає кричущих R G B ефектів, зате є те, що справді важливо для щоденного використання – комфорт, якість і багатофункціональність. Вона легко адаптується до будь-якого сценарію, від інтенсивних ігор до перегляду фільму, від роботи в онлайн-зустрічах до музичних вечорів. Автономність у сорок п'ять годин – це фактично тиждень роботи без зарядки, а знімний мікрофон і наявність вбудованого – додатковий плюс для тих, хто хоче використовувати одні навушники на всі випадки життя. Якщо ви шукаєте гарнітуру, яка може все, звучить професійно і не потребує компромісів, Hator Phoenix два Wireless безумовно заслуговує на увагу. Це не просто оновлена версія, це повноцінний новий рівень. Погоджуйтесь, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник. Свої думки про ці навушники пишіть в коментарях під даним оглядом.